Вправа номер 852. На рисунку зображено графік зміни температури розчину під час хімічного досліду. Питання номер 1. Якою була початкова температура розчину? Тобто, коли час дорівнював нулю, ми почали спостерігати, температура розчину, дивіться, одна поділка – це 5 градусів. Так? Тобто початкова температура розчину була 5 градусів. Якою була температура розчину через 30 хвилин після початку досліду? Дивимось, ось у нас 30 хвилин, 20, 30. Так, йдемо до перетину. Температура розчину стала 30 градусів. Через півтори години. Півтори години – це 90 хвилин. Дивимося, ось півтори години, приблизно температура розчину була 15 градусів. Якою була найвища температура розчину та через скільки хвилин після початку досліду? Дивимося. Найвища температура розчину була 45 градусів через 60 хвилин після початку досліду, тобто через 1 годину. Через скільки хвилин після початку досліду температура розчину була 35 градусів? 35, маємо дві точки, ось перша точка та друга точка. Тобто перше значення 35 градусів ми отримали після 40 хвилин після початку досліду, а друге значення 35 градусів ми отримали через 70 хвилин після початку досліду, тобто через 1 годину та 10 хвилин. Складіть за графіком таблицю зміни температури розчину через кожні 10 хвилин протягом перших 2 годин після початку досліду. 2 години – це 120 хвилин. Потрібно виміряти температуру кожні 10 хвилин, тобто 120 поділене на 10 – це буде 12 точок. Давайте зробимо таблицю, в якій ми будемо вимірювати 12 точок. Позначимо Т час в хвилинах та відповідна температура розчину у градусах Цельсія. Початкова температура 0 була 5 градусів. Та давайте одразу поставимо значення часу. Це в нас буде 10 хвилин, 20 хвилин, 30 хвилин, 40 хвилин, 50, 60, 70, 80, 90, 100 та 120 хвилин, 2 години. Коли температура 10, коли час 10, ось точка 10, температура також 10 градусів Цельсія.
20, температура 15 градусів Цельсія. 30, температура 30 градусів Цельсія. 40, температура буде 35 градусів. 50, ось наша точка 50, температура 40, 60, температура 45, 70, ось вона, температура 35, 80, температура 25, 90, ось зменшується температура, приблизно 15, 100, температура вирівнювалася 10 градусів та 120, температура 10 градусів. Вправа номер 853. На рисунку 16 зображено графік зміни температури повітря протягом доби. Користуючись цим графіком, визначте, перше, якою була температура повітря о 2 годині ранку. Дивимося. Друга година – це незалежна змінна, це вісь абсцис. Шукаємо перетин другої години з графіком. Дивіться, температура у другій годині ранку була мінус 5 градусів. О 8 годині ранку так само беремо 8 годину, шукаємо точку перетину з графіком, бачимо, що температура повітря о 8 годині ранку була мінус 6 градусів. О 12 годині дивимося, о 12 годині температура була мінус 4. О 16 годині це точка перетину з віссю абсцис, тобто це 0 градусів. Та о 22 годині шукаємо перетин, це мінус 2 градуси. Питання номер 2. О котрій годині температура повітря була мінус 3? Дивимося. Шукаємо мінус 3 градуси, шукаємо перетин з графіком. Бачимо, що температура повітря мінус 3 градуси була о 14 годині. Та маємо ще одну точку. Дивіться, температура повітря була мінус 3 градуси ще й о 23 годині. Мінус 4 градуси. Дивимося, мінус 4 градуси було на початку спостереження, тобто коли Т дорівнює 0, далі о 12 годині та мінус 4 градуса було після доби спостереження о 24 годині. 0 градусів. 0 градусів – це точки перетину з віссю х. Тобто 0 градусів було о 16 годині та 0 градусів було о 21 годині.
Питання номер 3. Номер 3. Якою була найнижча температура та у котрій годині? Найнижча температура, дивимося мінімальну температуру, це мінус 10 градусів, яка була, ось ми бачимо тут, о 6 годині ранку. Якою була найвища температура та о котрій годині? Найвища температура була о 18 годині, і це було 4 градуси. Питання номер 5. Протягом якого проміжку часу температура повітря була нижчою від нуля? Дивимося. Температура була нижчою від нуля протягом 16 годин з початку спостереження за температурою та потім, починаючи з 21 години та до 24, тобто упродовж 3 годин. Загалом температура була нижчою за 0 градусів упродовж 16 плюс 3 – 19 годин. Вищою за нуля. Температура була вищою за нуля з 16 по 21 годину. Питання номер 6. Протягом якого проміжку часу температура повітря підвищувалася та знижувалася? По-перше, підвищувалася. Дивимося. З початку спостереження до 6 години ранку, бачите, температура знижувалася. Потім, коли вона мала значення мінус 10 градусів, вона почала підвищуватися. Тобто, починаючи з 6 години ранку та до 18 години вечора, ось я навіть так проведу, температура у нас підвищувалася. Тобто температура підвищувалася протягом 18 мінус 6 – 12 годин. Та протягом, дивіться, від 0 до 6 – 6 годин та від 18 до 24 – це також 6 годин, тобто протягом також 12 годин температура знижувалася. Останнє питання. Складіть за графіком таблицю зміни температури повітря протягом доби через кожні 2 години. Доба – це 24 години. Нам потрібно зняти покази кожні 2 години. Тобто 24 розділити на 2 – це у нас буде 12. Тобто нам потрібно зробити таблицю, в якої буде 12 значень для температури та для часу.
Запишемо Т, години та відповідна температура у градусах Цельсія. Почнемо. Початок спостережень 0 годин, 2 години, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 та 22 години. Можна ще додати одну точку, це 24 година. Напишемо ось тут 24 година. Так, дивимося. На початку спостереження температура була мінус 4 градуси. О другій годині ранку, ось воно, температура опустилася до мінус 5 градусів. О четвертій годині ранку, ось вона, температура ще більше опустилася та була мінус 9 градусів. О шостій годині ранку температура була мінімальною мінус 10 градусів. О восьмій годині у нас температура почала підвищуватися, стала мінус 6 градусів. О 10 годині ранку, дивіться, мінус 5 градусів. О 12 вона вже була мінус 4. О 14 це було мінус 3 температура. О 16 0, о 18 максимальне значення температури це було 4, о 20 це 2 градуси та о 22 мінус 2. І запишемо ще для 24. Для 24 години це мінус 4 градуси.